Друзі, привіт! Я знову на Тержниці, ось тут, на Голешовицькій. Я вже вийшла з неї і потім вам покажу вдома, що я купила, бо я ледве тримаю це все, дивіться. Бачите, ось прямо вже букет обняла рукою, в руках пакет дуже тяжкий. І я тут включилася, щоб показати вам дещо трошки незвичне, як для мене. Тобто я ніколи не бачила, щоб продавали в Празі ось такі от книги на розкладках. Ну, це як букіністика, так? Ну, у нас у Києві, ну, є, принаймні раніше до війни були такі букіністичні магазини, де можна було купити старенькі книги. Тобто люди приносили, їх здавали, магазини їх перепродавали. І не тільки магазини, ще й на Петрівці. Собака гавкає, ще й на Петрівці були такі точки на базарі. От. А тут у Празі я жодного разу ніколи такого не бачила. І ось, власне, дивіться, я бачу навіть дитячі книги, «Ваш пес», про собаку, це про, мабуть, лікарські рослини, є художня література, є дитяча література. Ось такі от розкладки, і люди, я вам хочу сказати, дуже активно цікавляться. Настільки, що я їх навіть обходжу, щоб їм не заважати, а тільки показати вам, скільки тут книг. Ось такі ще от полички. Ось так от. Дивіться, як багато книг. Стареньких, але комусь потрібних, бо люди дійсно дуже активно цікавляться, підходять, вибирають. Я вже йду з базару. От, показала вам ці ж БУ книги букіністичні старенькі. І я хочу вам сказати, що це, в принципі, дуже потрібна справа, тому що, ну, наприклад, бувало таке, що я в Києві шукала якусь книгу, вона була, наприклад, ну, старого видавництва, її у продажі нема вже, і її в бібліотеці чомусь не можна знайти. Наприклад, це міг бути підручник якийсь дуже потрібний там для мене або ж для моєї донечки. І ми ось, інколи я сама, інколи ми з нею, от, заходили в такий букіністичний магазин. Я пам'ятаю, що <clears throat> один був на Льва Толстого, на метро Льва Толстого, і я там знаходила потрібні книги. От, і купувала, звісно, їх. І це було, ну, дуже-дуже така цікава навіть пошукова робота, тому що Перш ніж знайти таку книгу потрібно було об'їздити декілька таких точок. Я і на Петрівці була, також шукала. От. А коли знаходиш, це ніби якийсь скарб знаходиш. Ой, вітер подув. Це я так іду на зупинку, друзі. Зараз піду на зупинку, а там от через дорогу трамвайчик, моя зупинка. А вже вдома вам покажу свої покупки, бо сьогодні субота. Сьогодні такий короткий базарний день, але дуже-дуже інтенсивний, тому що в основному люди, які працюють, можуть тільки в суботу скупитися. Ну, ті, що хочуть на базарі, мається на увазі, не в супермаркеті. От. А в суботу базар працює тільки до 13 години. Ну, там, по-моєму, офіційно до 14-ї, але я бачила, що в 13 там уже все закривається, звертається, згортається. От, і мало що там можна знайти і купити. Тому у суботу дуже такий навіть нервовий день <laughs> для покупок для чехів. От. Я переходжу дорогу, дивлюсь, що немає трамвая, тому що трамвай на зебрі ніколи не зупиниться. До речі, знайте про це. Ті, хто в Празі, або ж колись будете в Празі. Ось тут я переходила по зебрці дорогу, машини зупиняться. Тобто ось такі от приватні авто. Якщо вони побачать, що людина почала переходити дорогу, вони вмить зупиняться. І завжди, завжди тут в пріоритеті пішохід. Вони завжди пропустять пішохода. Нема такого, щоб машина все-таки далі рухалася, щоб там пішохід кудись відскакував. Такого тут немає абсолютно. Хіба що якийсь неадекват. Або під алкоголем, або ще щось. Але це, ну, рідкісне явище. А ось трамвай ніколи не зупиниться <laughs> на зеброчці. Він зупиняється тільки на зупинках і на світлофорі. Це так от, щоб ви знали і не потрапляли ніколи в халепу. Я вже підійшла до зупинки. Сьогодні у нас спекота. Передаю 32 градуси. Я оце вранці зараз, друзі, зараз 10 година ранку, але така спека відчувається, що страшне. Трошки вам Влтави, міст. Я навіть пройшла, вам його не показала, але, можливо, він був у кадрі. Ось так от ще збоку його вам покажу. Зараз буду чекати свого трамвая.
І ще включуся вдома, поки що не прощаюсь з вами. Покажу вам вдома свої покупки. Друзі, привіт! Щойно вернулася з тержниці і покажу вам свої покупки. Там на тержниці на базарі не могла вам показати, бо ті столи, там, де я завжди складаюсь, розкладаюсь і знімаю для вас, вони були зайняті. Так, і ті, що всередині, і ті, що на вулиці, теж були зайняті, тому що субота і дуже-дуже такий напружений базарний день. Отже, дивіться, давайте почнемо звідси. Бачите, я купила ось цю репу, вона називається репа, це буряк. У них в Чехії вона називається злута репа. Злута – це навіть не золота, це жовта. Це так у них колір так називається, жовтий. Отже, я вирішила все-таки його купити, цей буряк жовтий, і дещо цікавеньке зробити. І запишу, можливо, вам відео, бо це буде, ну, дуже цікаве блюдо, страва, і навіть не одна. Так, коштувало воно мені 40 крон. Далі я купила знову ж таки молодий горошок, тому що він уже дешевший. От, і це мені коштувало 40, так. Ну, там було 39-40 крон, заокруглимо. Я знову ж таки купила огірочки, ось ці такі пупирчаті, цікаві, дивіться, які вони красиві. Вони тут просто всі-всі-всі відбірні. От, вони в тій же самій ціні 60 крон, і тут теж рівно 60 крон. Так, далі я купила молоду моркву. Молода морква 30 крон. Значить так, цибуля, це молода цибуля вже, ну, та вона така вже велика, але це ще молода. Це у мого знайомого фермера. І часник теж у нього, 3 часничини. Цибуля у нього по 30 за кілограм, у мене на 20. І часник у мене тут на 30 крон. Потім самі все порахуйте. Далі, я купила помідори, це малинові, хоча вони виглядають як червоні, але вони називаються такі рожеві, навіть не рожеві, а малинові райчата. Вони мені коштували 45 крон. Так, і як бачите, пучок кропу, він стандартно коштує 30 крон, ну такий чималенький, дуже пахучий, свіженький, мені на салатики. І я його купила, тому що не бачила потім інший кріп. Дивіться, та-да-да-дам, зараз я вам покажу. Чекайте, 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 чекайте. Ось він іде в кадр. Дивіться, це щось неймовірне. Це просто якийсь віник, такий величезний букет. Він двохметровий, мабуть. Дивіться, навіть у кадр не поміщається. Зараз я буду вам його так от весь показувати. О, дивіться.
Він із зонтиками, він дуже пахучий. І сьогодні він чомусь дешево коштував, всього 10 крон. Оцей такий величезний, він ще й великий. Мало того, що він довгий. Величезний букет, він коштував всього 10 крон. І хоча я вже встигла купити отой такий кріп, бачите, ну це буде мені на салатики, на супчики, на борщики, а цей буде мені на засолку, ну, малосольні огірочки, і на сушіння, тому що я на зиму завжди засушую отакий от кріп. Такий от прямо з зонтиками, бо він ну дуже-дуже-дуже пахучий. Він такий, от я зараз його чіпаю руками, отак, от він так пахне на всю квартиру. Зараз я знову його таки ж приберу, щоб показати вам свої покупочки, крім нього. Ось такі от покупки, друзі. Отут буде дуже цікава і незвична страва. От, можливо, зніму і вам покажу.